Друзі, як повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України, прийшов сирійський капут. Росіяни тікають з Дамаску. Ситуація для росіян в Сирії дуже сильно погіршилася. Мовчимо вже про Асада, він в Москві і навряд чи повернеться в Сирію. Опозиційні до підтримуваного Росією режиму Асада сили активно просуваються на південь країни. Відбулися перші міські бої в містах Хама, Хомс та Сувейда. Військовий контингент держави-агресора Росії втік з Хами та евакуювався до бази Хмеймім. Керівник розташованого у Хмеймімі координаційного штабу росіян генерал-полковник Олександр Журавльов констатував, що ситуація вийшла з-під контролю режиму Асада. Друзі, знаєте, це дуже цікава історія, цей раптовий наступ. Він змінює дуже багато що в не тільки на Близькому Сході, а взагалі в світовій політиці, тому що, чому трошки пізніше. У Дамаску розпочалися перші збройні заворушення. Російські військові та дипломати аврально та терміново почали залишати столицю Сирії. Нагадаю, це інформація Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Також росіяни втекли із військової бази в місті Хан-Шейхун, залишивши там значний арсенал озброєнь та техніки. першого грудня двадцять четвертого року російські літаки завдали авіаударів в районах Хан-Шейхуна. Метою атаки, ймовірно, було знищення військової техніки ер еф, яка перейшла до опозиційних сил.
حاليا نحن بمدينة خان شيخون بالشحم، يعني أول مرة بيغتنوا الشباب مدرعات روسية.
Пам'ятаєте, повідомляли про те, що в Сирію прилетіло два літака Іла вантажних, які привезли каби, в тому числі трьохтонні.
تفرجوا على المدرعات.
Це спочатку подумали про те, що вони будуть скидати ці каби на мирні міста. Але тепер стає зрозуміло, оскільки тікають вони настільки швидко, що не встигають вивести та навіть замінувати та підірвати ті склади всі величезні, які там є, тому вони вирішили просто бомбардувати їх кабами для того, щоб знищити. Але більшість цієї зброї потрапила вже в руки сил, які є опозицією Асада.
اللهم لك الحمد. غنايم إخوانكم المجاهدين.
На тлі панічної втечі російських військ в арабомовних пабліках набуло активного поширення новина про відставку командувача контингенту Російської Федерації генерала Кіселя. До Москви на килим також відкликали полковника Вадима Байкулова, який командував підрозділом російських спецпризначенців. Він має пояснити вождям, чому підлеглий йому особовий склад зазнав великих втрат вбитими, а військова техніка в Алеппо була захоплена. Чому це для нас е, цікаво?
Дружний режим Асада до Московії десятиліттями блокував організацію поставок газу з півдня з Аравійського півострова від Катару, Кувейту, Еміратів, Саудитів через Туреччину в Європу. Падіння Асада та активна участь в цьому процесі саме турків, країни НАТО, говорить про те, що такі поставки через деякий час почнуться. Вкупі з діями Трампа, які він анонсував по зниженню ціні на нафту та газ, це все дасть разом можливість з одного боку забезпечити Європу газом та нафтою з Аравії, та навіть тої самої Сірії, яка змінить, замінить російську нафту та газ в Європі, те, що поставляє зараз Росія, і відповідно значно зменшить прибутки Росії від таких поставок у Європу, що, в свою чергу, безперечно, позитивно вплине на нашу війну між Московією та Україною, оскільки у Росії стане менше грошей. І так, друзі, нагадаю вам ще раз, життя триває, точиться війна.